Я не раз стикався з тим, що людина мені каже про те, що медитувати не хоче, бо пробувала медитувати і після цього емоційно починала підчищати людину. Відповідь дуже проста. Нас по життю все рівно підчища. Все, що ми відчуваємо протягом кожного дня, нашої неділі, місяця, протягом всього життя, у нас все рівно вивільняються внутрішні стани. Дуже просто. Але це проходить частіше всього боляче і несвідомо. Коли ми починаємо медитувати, входити в стан спокою, ясності, у нас більше ресурсу, менше ототожнення із тими внутрішніми станами, котрі все вільно вивільняються. Але у нас напрацьовується здібність помічати, що з нами відбувається. По-друге, вивільняти це набагато легше. Тут виникає питання, і тут з'являється питання нове. Я вибираю як, щоб підчищало мене боляче, або я усвідомлено проходжу все, що на моєму шляху в внутрішніх процесах з'являється, проходжу це набагато легше. Вибирати нам. Тому питання медитувати чи не медитувати вирішувати кожному із нас.